Це Харків, Північна Салтівка, найжахливіший район міста. Район Привід. Тут немає жодної вцілілої будівлі. Сюди не їздить транспорт, тут не працює жоден магазин. Здається, тут взагалі немає життя. Містяни кажуть, якщо ви хочете знати, як виглядає сучасний апокаліпсис, подивіться на Північну Салтівку. Ще півроку тому галасливий привітний спальний район. Сьогодні декорація до фільму жахів. Північна Салтівка завинила тим, що ближче всіх до кордону з Росією і лінією фронту. Місце зустрічі на Салтівці – зупинки, куди доїжджають автобуси. Це небезпечно, вже не раз прилітали ракети. Але й пішки йти до ринку чи кіоску, що працює, складно. Щоб убезпечити громадян в очікуванні транспорту, у Харкові започаткували пілотний проєкт зупинок укриттів. Це перша і поки що єдина така споруда. Щоби побачити транспорт, не треба виходити з укриття. Стіни з залізобетону. Ізраїльський досвід. Таких зупинок невдовзі буде 25.
Все равно победа будет за нами.
З таким настроєм дивиться у майбутнє Світлана з Салтівки. Поки що рятується гуманітарною допомогою. Волонтери привозять корм для тварин, можна отримати продуктові набори і гарячі обіди. Ось це сьогоднішній благодійний обід для жителів Салтівки. Гречана каша, сарделька, помідор, хліб, є ще суп. 10 тисяч обідів щодня забезпечує благодійний фонд, який створив колишній успішний харківський ресторатор. Раніше його шеф-кухарі створювали найсмачніший в місті екзотичний суп том-ям. Тепер гречку з куркою.
И здесь приходят те люди, которые просто не могут сами себе приготовить. Даже имея продукты, если бы мы дали им этот набор, у них нет возможности технической. В их домах нет электричества, в их домах нет газа. Поэтому я считаю, это, в принципе, самая честная форма отдачи еды. То есть человек не заберет с собой в запас, он скушает ровно столько, сколько может.
Що далі від Салтівки, то більше відкритих магазинів і умовно нормального життя. Із Харкова, який сьогодні святкує свій день народження, Анастасія Даугуле і Олександр Яновський. Подробиці, телеканал «Інтер».